Вітання вельмишановному журі, глядачам та учасникам конкурсу. Я Клевчук Анна, учениця восьмого класу Семенівського ліцею номер один імені Миколи Михайловича Хорунжого, вихованка літературної студії «Муза» комунального закладу позашкільної освіти Семенівський БДЮТ. Запрошую до перегляду відеоролику «Вір у себе» за мотивами твору «Ніхто не зможе силу ту здолати, коли живе вона в тобі». Проблеми, які порушила в оповіданні, наразі є дуже актуальними в підлітковому віці. Та в відеоролику вирішила зосередитися на одній, головній – вірити в себе та в свої можливості. Сподіваюсь, він мотивуватиме тих, хто не наважиться зробити перший крок на шляху до своєї мрії. Захоплююся творчістю наших класиків Тараса Шевченка, Івана Франка, Василя Симоненка, Ліни Костенко. Духовний зв'язок поколінь хотіла передати у відеороботі. Ми – українці. Вірити, не здаватися, перемагати – основні риси нашого національного характеру. Приємного перегляду!